Ich bin Anna Zhukovets und wurde in Mariupol geboren.
Мене звати Анна Жуковець. Я народилася у Маріуполі. Усе, що залишилося у мене від батьківщини – мої спогади і цей фотоальбом.
Alles, was mir aus meiner Heimat geblieben ist, sind meine Erinnerungen und dieses Fotoalbum. Viele Touristen aus dem In- und Ausland besuchten meine Heimat zum Urlaub machen.
Багато туристів з Німеччини та інших країн приїжджали до нас на відпочинок.
Entweder zum Entspannen an den Stränden vom Asowischen Meer, für Museumsbesuche oder um an den zahlreichen Festen teilzunehmen, zu denen die Stadt einlud.
Або щоб відпочити на пляжах Азовського моря, або щоб відвідати музеї, або взяти участь у численних міських фестивалях. Я поїхала на батьківщину наприкінці дві тисячі двадцять першого року, щоб знову побачити свою родину після семирічної перерви.
Ich selbst reiste Ende zweitausendeinundzwanzig an meinen Geburtsort, um meine Familie nach sieben Jahren wiederzusehen. Ich fotografierte die damalige Stimmung im Unwissen, dass ich Abschied nehme.
Я фотографувала атмосферу того часу і не знала, що прощаюся. Через п'ять місяців Росія вдерлася в Україну.
Nur fünf Monate später überfiel Russland die Ukraine. neunzig Prozent der Stadt wurden durch die russischen Angriffe zerstört.
дев'яносто відсотків міста було знищено російськими атаками. Росія робить усе можливе, щоб русифікувати все довкола.
Russland setzt alles daran, die Russifizierung voranzutreiben.
Мета – створити абсолютно нову реальність.
Das Ziel ist es, eine komplett neue Realität zu erschaffen. Mariupol, die drittgrößte Stadt im Donbass, ist für die Ukraine ein wichtiges Wirtschafts- und Industriezentrum.
Маріуполь – третє за величиною місто Донбасу, є важливим економічним і промисловим центром України.
Für Russland ist die Hafenstadt nun ein zentrales Propagandaprojekt.
Зараз портове місто є центральним пропагандистським проєктом Росії. Путін назвав його містом бойової слави.
Von Putin Stadt des Kriegsruhms getauft, sollen die Propagandabilder des Wiederaufbaus neue russische BewohnerInnen anlocken.
Пропагандистські образи мають на меті залучити сюди нових жителів із Росії. Це ще один воєнний злочин, спрямований на знищення української ідентичності.
Ein weiteres Kriegsverbrechen, um die ukrainische Identität auszulöschen. Meiner Meinung nach sind die neuen Zugezogenen weder Touristen noch Gäste.
Я вважаю, що всі новоприбулі не туристи і не гості міста, вони колонізатори.
Sie sind Kolonialisten. Hier nur ein paar Highlights der russischen Propagandamaschine.
Ось лише кілька прикладів роботи російської пропагандистської машини.
Mariupol wird auf Social Media als ein wunderschöner, lebenswerter Ort präsentiert.
Маріуполь подають у соцмережах як гарне, зручне для життя місце, для життя і відпочинку.
Zum Wohnen und Urlaub machen. Im vergangenen Jahr wurde die erste Strandsaison eröffnet.
Перший пляжний сезон відкрився минулого року. Серед тих, хто купаються, знову приїжджі і маріупольці, які обрали життя в окупації.
Badegäste sind Zugezogene und Mariupoler, die sich entschieden haben, in der Besatzung zu leben.
Як це – купатися в місті, де загинули десятки тисяч людей?
Wie schön es sich an einem Ort, an dem Zehntausende von Menschen starben.
Но мы здесь отдыхаем каждый год.
Ми відпочиваємо тут щороку.
Вот у нас здесь постоянный домик, мы отдыхаем здесь каждый год.
Це наш будинок, який ми завжди орендуємо.
Сейчас приехали просто узнать, как можно сюда, работает ли здесь вообще-то что-то.
Ми приїхали сюди, щоб дізнатися, що тут ще відкрито.
Auch aufwendige Hochzeiten sind wieder möglich.
І весілля знову можливі. Саме на це натякають ці фотографії.
Das sollen uns diese Bilder suggerieren.
А тут, конечно, ну, <laughs> есть нюансы.
Тут є кілька нюансів. Що й казати, без цих контрастів не обійтися.
Ну, что ж, без этого контраста никуда. Мы же живем сейчас в такую неспокойную э, пору, <laughs> так что это наш колорит на данный момент, ничего страшного.
Ми живемо в такий невизначений час. Це наш колорит на цей момент. Нічого.
Вот у нас будут тропинки.
Скоро будуть стежки.
Auf unzähligen Social-Media-Kanälen berichten Blogger enthusiastisch über den Baufortschritt der neuen Wohnanlagen.
Влогери з ентузіазмом розповідають про хід будівництва нових житлових комплексів у соцмережах.
Три четверти
Три чверті міста зараз зайняті будівництвом. Я теж цим займався.
Це український будівельник Олег, родом із Маріуполя, який бажає залишитися анонімним, оскільки відкрита критика надто небезпечна.
Я нигде не видел, чтобы работали либо М Ч С.
Я ніде не бачив, щоб М Н С Росії чи інші російські служби шукали останки загиблих, щоб потім їх ідентифікувати.
Кто погиб, не погиб. Бесит.
Нудить, коли у фільмах показують мікрорайон цей Невський, і як там все добре.
Диктатор Путін також відвідав пропагандистський Ж К «Невський».
Телевизор у вас сколько раз видели.
Ну, ничего, так на, надо же начинать знакомиться поближе.
Сегодня мы вот прошли внимательно.
Будівельні роботи часто сумнівної якості.
Можете полюбоваться.
Ой.
Можете подивитися.
Ну да, потолок.
О, стеля. Обіцяли відремонтувати?
Ні, ще ні.
Нет, пока ничего.
Ну, буквально фасад дома ремонтируется, все красиво, хорошо.
Ремонтують фасад, все добре, але коли заходиш у двір, то бачиш сміттєзвалище. Це розграбування грошей, починаючи від якості матеріалів і закінчуючи невиплатою грошей. Ці будинки та квартири, які були виділені людям, не призначені для тривалого проживання. І у вас немає права успадкування. Схема і структура така ж, як у Радянському Союзі. Ви живете в квартирі доти,
Ты живешь в этой квартире, пока
після вашої смерті все повертається до держави.
Государству после смерти.
Was passiert mit den Wohnungen?
Що буде з квартирами моїх родичів, які втекли з Маріуполя до Європи? Російська влада дала біженцям тринадцять місяців на повернення до Маріуполя. А що станеться, якщо ти не можеш або не хочеш повертатися?
Noch möchte?
Через тринадцять з половиною місяців квартиру визнають нічиєю, і вона переходить у власність муніципалітету. Після закінчення тридцяти днів квартира може бути відкрита за законом. Комісія оглядає квартиру та складає опис майна.
Обследует ее, делает опись имущества.
Рієлтори намагаються продати зруйновані війною квартири.
Покидали в спешке свое жилье.
Квартири були залишені поспіхом, вцілілої нерухомості дуже мало, попит дуже високий. Якщо ви відремонтуєте цю квартиру, це буде безцінною інвестицією.
Ну, бесценное вложение будет.
І скільки коштує ця квартира?
Квартира коштує п'ять мільйонів рублів, приблизно п'ятдесят тисяч євро.
Отже, з документами все гаразд, і можна купити цю квартиру зараз?
В порядке.
Так, усі документи в порядку. Усі документи перереєстровані з українських на російські.
На російські.
Страшная картина. Просто ужасно.
Просто жахливо усвідомлювати, що місто – це величезне кладовище.
Фактически это громадное кладбище.
Чи зможу я коли-небудь повернутися в Маріуполь? Не знаю. На цей момент для мене і моїх рідних це майже неможливо.
Für meine Angehörigen und mich.